Слава Ісусу Христу!
Навіки.
Я була оце вже не пригадую коли, але знаю, що перед тим я чула в молитвах по інтернету, що отець молиться у волосся, у кого рідке, нехай перестане випадати. Ну, дивлюся, в мене така проблема у дитини. Правда, я не зверталася до лікарів, але волосся рідше, рідше, ну і вже з двох хвостиків зробився один. І я мала можливість приїхати з нею сюди. Отець помолився. Дивлюся рівно через тиждень. Вівторок волосся на сантиметр по всій голові. Почало активно рости. Бо я, правда, молилася за отцем Олегом, повторювала ті молитви, ну, але я так не могла помолитися. Слава Богові!
Навіки.
Це свідчення правдиве дійсно, і дотепер волосся густіше, ну як, об'єм набрало і так має. Слава Богові, дякую Богові, що маємо отця Олега. Слава Ісусу Христу!